Закарпаття унікальний край вже, ну, тут відносно всієї археології, тому що люди тут не дуже хотіли жити. Да? Це була заболочена, заросла чагарниками місцевість, ну, гори несприятливі, нерозгалуджена сітка, ну, так скажемо, шляхів сполучення, да, цих самих доріг, що створювало такі, ну, дуже важкі умови. Ну, якщо до цього додати ще і підвищену вологість, і високу смертність, то зрозуміло, що добровільно тут, якщо був вибір, жити люди не дуже хотіли. Тобто всі всплески історії Закарпаття і археології, давньої історії, це коли десь на якихось територіях було погано і треба було сюди тікати. Кращого місця в такому випадку не було. В результаті важко, звісно, це казати, бо це не дуже патріотично, але в давній історії, ну, Закарпаття було таким ведмежачим кутом, куди не дуже от заходили, і тому ті народи, які сюди заходили, вони зразу показують, оп, якби нам такий світлофорчик, що да, щось десь сталося. Ну, от перша ж праця – це було пару пасажів анонімного нотаріаля короля Бейли III, який, ну, написав на зламі 12-13 сторіч історію, як він бачить от, історію Закарпаття. І він закинув тут таку вудицю доволі цікаву, що він написав про прохід величезної маси угорців через Карпати, про те, як вони відпочивали біля Мукачева за рахунок приймаючої сторони, да, там багатотисячна орда. Потім, як вони пішли під Ужгород, як, ну, стали, як наш князь тікав, потім вони пішли під Боржаву, декілька днів то брали. І оця вся історія, вона була, ну, така, я кажу, середньовічна казка. Але вона настільки лягла бальзамом на серце і нашим історикам, і історикам Угорщини, що, ну, як кажуть, він сказав їм те, що вони хотіли почути. Він не сказав правду. Але історики почули, що наші вітчизняні. Ага, якщо наші брали угорці князівство, і тут були ці городища, значить, це князівство Лаборця існувало. Ну, що ще треба? Тобто державність у місцевих слов'ян, все є, красива історія. З другого боку, угорці отримали що? Героїчний перехід, ну, через територію Карпат, ну, де начебто там скидає Арпаду, ну, Турул меч, і він править цим народом. Підходить під Ужгород, каже, о, саме красиве місце Унгварош. Да? Тому всі будуть, мій народ буде називати хунгварошами. Красива легенда, красива. І от почалося. Тобто відбувся якийсь такий дикий компроміс.
Наших істориків задовольнило, що якщо нас били, то ми великі, у нас щось було красиво, а угорців, ну, отримали свою героїчну історію. Єдине, що добре, що наскільки би ми не замовчили історію, не робили її неправдивою або повністю не перебріхували, ми її не можемо змінити. Воно вже відбулося. Ми можемо змінити свій підхід тільки до цієї історії, але, на жаль, поміняти ті племена, що прийшли так, не так, ті, не ті, ми не можемо. І тому ми задали собі просте питання. Громили городище чи не громили? Не громили. Чому? Тому що жодного городища на території Закарпаття в 9 сторіччі не було. Якщо хтось не погоджується, хай мені покаже хоч один фрагмент кераміки, ну, з цих городищ, і дійсно скаже, що от городище слов'янське там 8-9 сторіччя існувало. А так як ми маємо статус князівства, то це має бути навіть не тільки кераміка, це мають бути прикраси, монети, зброя. Ну, тобто те, що ми називаємо краса археології. Історик же і археолог – це хто? Це слідчий, який запізнився на місце пригоди в даному випадку на 1000 років. Да? І от цей слідчий робить свій вирок. Звідки це речі? У тих племен, які пройшли кочівників на території Закарпаття. Хазарський каганат. Добре. Пов'язані з розгромом хазарського каганату разом з князем Святославом. Да. Хтось, якісь кочівники були, громили хазарський каганат, отримали ці свої срібні арабські дірхеми. Випущені в Самарканді, Алшаші, Бухарі, там, ну, в різних пунктах, але випущені, ну, до середини X століття. Тому що розгром хазарського каганату – це якраз середина X століття. Потім ці люди, вони пересуваються далі, йдуть шлях на захід, ці племена, і встигають відмітитися, ну, в такій взагалі сенсаційній події, це вбивство князя Святослава. З одного боку, величезна трагедія на Дніпровських порогах, да, біля острова Хортиця, там порог Дикий, там ще де багато знаходять цих старожитностей. Але печеніги, які вбили князя Святослава, вони зробили одну річ. Вони забрали всі речі, як військовий трофей. Ми кажемо мародьори. Ні, не мародьори. Вони забрали те, що здобули собі в бою. І от вони відзначилися перемогами над хазарами, над Святославом і над тіверцями. І щасливо проникають на нашу територію. Але не угорці, печеніги. І не в 9-му, а наприкінці 10 століття. Цим людям мало бути дуже погано, щоб вони рушили через непрохідні Карпатські гори, робили цю дорогу долинами річок, просто тікали куди завгодно. І по матеріалу видно, що вони тікали в різних напрямах. Це як удар більярдним шаром об групу шарів. Вони розліталися декуди. І хто наніс цей удар? Удар, ну, це, звісно, ну, князь Володимир. Володимир, на відміну від Святослава, не був таким рубакою, не махав дуже сильно. Він робив те, що той робив своїми руками, робив силою розуму.
І от один з походів, це 981 року, він був направлений, хто каже, за Карпати, хто перед Карпатами, ну, це так, похід на червоні міста. І от під час цього походу, скоріше за все, був нанесений і удар по печенігах, які теоретично вбили його батька. Да? Помста красиво відбувається, але в результаті цього ті люди, які йшли, вони тікають на територію Закарпаття. Якщо ми дали відповідь на те, що через територію Закарпаття славетні війська вождя Алмаша Арпада не проходили, да, угорські, давні угорці, ці героїчні, міфічні, легендарні, то стає питання, а як же вони все ж таки взялися на території, ну, то, що ми називаємо сучасна Угорщина. Простим, красивим маршрутом, який був характерний для всіх кочівників, це Дунайським коридором. Коли вони проживали на території, ну, так скажемо, сучасної Одеської області, да, Етелькьос, який дуже добре відзначений в працях візантійських, ну, і інших авторів середньовічних, вони змушені були уходити з цього театру військових дій і вже тікали на територію та, яка пізніше стане їхньою новою батьківщиною. Але тут для угорців теж доволі такий сумний був момент, тому що так, як ми розповідали про печенігів, що за Карпати прийшли фактично озброєні чоловіки, інші були вирізані на підходах до Карпат, то так само, в принципі, відбулося і з угорцями. Коли вони приймали участь в болгаро-візантійській війні, в якій приймали участь і як, руси, тоді, ну, як кажуть, не дуже добре поступили з ними, і печеніги зробили набіг на їхні кочів'я. Поки чоловіки знаходилися на театрі військових дій, кочів'я угорців були вирізані в Етелькьозі, ну, який ми називаємо Ателькузою. І от що це свідчить? Є озброєні чоловіки, жінок знову немає. Знов, який варіант? Стандартний. Шукати собі жінок на території, ну, як кажуть, іншої частини, так скажемо, яка на захід від Карпат. Де? Зрозуміло, що в місцевому слов'янському світі, і угорці тут пішли трошки далі, ну, в жіночих монастирях Європи. Чому? Тому що і одну справу можна зробити, та ще й грошенят можна в цих монастирях, де менше відпору, теж здобути. Тому ці от знамениті походи, вони теж були продиктовані тим, що треба було продовжувати взагалі існування угорців як етносу.
Це був рух не зі сходу, а рух з заходу. Вони прийшли, коли вже окрепли на території Угорщини в її такому великому розумінні, да, Тисодунайське межиріччя, вихід там далі вже на інші території. І потім вони почали розростатися, коли вже формування держави, вони звернули свій погляд і на Закарпаття. Тут почали будуватися городища. Ну і це вже, я вважаю, що це кінець 10-го, початок 11-го сторіччя. Трошки пізніше цікава історія, але з цього моменту дійсна історія Закарпаття стане дуже тісно переплетеною з історією Угорщини. Вона фактично буде історією Угорщини на довгі-довгі сторіччя. І від цього вже відмовлятися не можна.